Усім привіт! Сьогодні у нашого Євгеніо день народження. Вирішили його привітати та замовили для нього пісню.
Таке бідне, задрипане село, яке знаходиться серед поля, нікому не потрібне та занедбане.
Далі з друзями вирушили в місце, в якому ми вже бували декілька разів. Я в описі обов'язково вам залишу локацію цього місця. Що ж, зараз розповім трішки про це місце. Ми приїхали в кафе, яке розташовано на території тенісного клубу. Тут проходять змагання, тренування. І так сталося, що коли ми приїхали, то якраз проходили змагання. Грали як діти, так і дорослі. Було дуже цікаво спостерігати за ними. Я для вас навіть зняла невеличкий фрагмент. На території клубу, окрім кортів, є ще футбольне поле та спортивна зала. Тож останнє – це спортивна зала, це найулюбленіше місце наших дітей. Гантелі, звичайно, вони не піднімають, але вони знайшли для себе там інше заняття. Вони ось гойдаються на оцій штуки. Не знаю, як правильно вона називається. В холодну пору року зазвичай діти проводять весь час тут, а коли наступає літо, то вони купаються в басейні. І так, тут є басейн, і що мені подобається найбільше, це те, що він як для дітей, так і для дорослих. Зараз трішки прогуляємося територію, та я вам покажу, як виглядає цей басейн, та розкажу, що ж цікавого є в цьому місці.
Это для корт, дочь.
Презентація басейну від Аліси. Ми ще не встигли вийти з машини, але вже повинні були в нього стрибати. Я їй запропонувала спочатку обійти територію, розглянути все, записати відео, на що вона ходила і питала мене, а коли, а вже можна, а вже можна роздягатися, вже можна купатися. Тому й ми вирішили відправити її в басейн.
І так, що стосується кафе, що ж в ньому такого цікавого? В мене вже було відео, де я говорила, що в Іспанії заборонено смажити шашлик, так? Можна смажити, але тільки в спеціалізованих для цього місцях. Я мешкаю в циганському районі, тож вони, мешканці цього району, знать не знають, напевно, про такий закон, тож вони смажать і біля свого дому. Поліція це все знає та дозволяє їм таким займатися. Та якщо ви не з такого району та не тієї національності, то вам ще доведеться пошукати такі місця, де можна посмажити шашлик. Так ось, в цьому клубі можна смажити шашлик цілий рік. Але і тут існує два варіанти. Ви можете взяти всі необхідні продукти, забронювати в кафе місце та посмажити шашлик самостійно. Але існує і другий чудовий варіант. Якщо у вас немає часу на закупку цих всіх продуктів, але ви дуже хочете скуштувати той шашлик, тож телефонуєте, замовляєте меню та вам все посмажать. Ще що класно, це розташування самих столиків. Ви завжди знаходитесь окремо від інших сімей, тобто ви друг, друг другу не заважаєте один одному, господи. Ну, а я обов'язково в описі додам вам посилання на Google карти та на Instagram-сторінку, щоб ви змогли зв'язатися з власниками кафе. Але з вас коментар, якщо ви в Іспанії також знаєте якісь місця, де можна цілий рік смажити шашлик, то обов'язково напишіть, дуже цікаво. Та шашлик – це не єдина страва, ще дуже-дуже багато чого, що можуть вам запропонувати. Ви, будь ласка, не соромтесь та пишіть. Ми взагалі дуже чудово провели цей день. Дякую власникам кафе за цю чудову можливість. Нас дуже смачно нагодували, ми поплавали в басейні, накупалися досхочу, наші діти награлися в теніс. Дякуємо нашим друзям за чудово проведений час. Ще раз вітаємо нашого Євгенія з днем народження, бажаємо тобі всього-всього найкращого. А наш день вже закінчився, тож побачимось у наступних відео.